У Рівному чоловік намагався скоїти самогубство, однак не вийшло. У Костополі викрили п'яту учасницю наркоторгівлі у в'язниці та моторошна смерть у вогні. На Сарненщині чоловік згорів у власному будинку. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Зубна фея більше не підсудна. Справу стоматологині Інни Кравчук, яка била дітей, закрили. Смертельне зіткнення. В ДТП на Дубенщині загинув військовий. Жертвами стали діти. У ніч на 28 квітня Росія завдала масованого удару по території України. Чистив комбайн і загинув. Трагедія трапилась 23 квітня поблизу села Молодаво 2 Дубенського району. Чоловік чистив зерновий бункер комбайна, при цьому не заглушив техніку. Внаслідок чого одяг зачепився за одну із деталей і його почало затягувати всередину. Рятувальники деблокували тіло та намагались надати допомогу. Втім, травми виявились несумісні з життям.
Попередня причина смерті – механічна асфіксія внаслідок удушення. Слідчі Дубенського районного відділу поліції розпочали досудове розслідування за правовою кваліфікацією частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство із відміткою «Нещасний випадок».
На перехресті вулиць у Рівному трапилась потрійна ДТП. 24 квітня на перехресті вулиць Присадибна Польова трапилась ДТП за участі трьох легковиків. Автопригоду вдалося зафіксувати за допомогою камер спостереження. На відео видно, як один легковик, не встигши вчасно загальмувати, заїхав у інший, а відповідно від удару друга машина вдарила третій автомобіль.
Патрульні на місці з'ясували, що водій автомобіля «Ауді» не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою, не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався безпечної дистанції, в результаті чого здійснив зіткнення з транспортним засобом «Опель», який рухався в попутному напрямку, який, в свою чергу, здійснив зіткнення з автомобілем «Рено». На 18-річного керманича патрульні склали протокол за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів» Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Заплатив і поїхав. На Рівненщині дедалі частішають випадки виявлення підроблених водійських посвідчень. Відтак днями на автомобільній дорозі Н-22 Устилуг-Луцьк-Рівне за порушення правил дорожнього руху інспектори зупинили транспортний засіб БМВ. Під час перевірки документів за наявними базами поліцейські виявили невідповідність категорій, які зазначені в посвідченні водія, що свідчить про явні ознаки підробки. Ми дізналися, скільки таких випадків виявили на Рівненщині. У наступному матеріалі ви дізнаєтесь, яка відповідальність за підробку документів.
Посвідчення водія за 10 днів онлайн. Такими заголовками майоріють соцмережі вже кілька років. Бажаючих придбати права без навчання у автошколі чимало, відтак пропозицій в інтернеті не менше. Ціни за одну категорію варіюють від 5-7 тисяч гривень. За усі просять 15 тисяч. На сайтах обіцяють повну анонімність та конфіденційність. Станом на сьогодні на Рівненщині патрульні поліцейські виявили 86 водіїв, які скористались такими послугами.
З початку року патрульні опрацювали 86 викликів про ймовірно підроблені документи. Здебільшого патрульні виявляють такі ознаки підробки, як відсутність елементів голографічного захисту, невизначені шрифти. Також однією з ознак є те, що можуть різнитися серії документів. На посвідченні зазначена одна серія і номер, а в інформаційно-пошуковій базі Національної поліції інші. На місце події патрульні викликають слідчо-оперативну групу, яка в подальшому встановлює всі обставини справи.
Ситуація майже завжди типова. Правоохоронці зупиняють особу за порушення правил дорожнього руху чи створення аварійної ситуації. Під час перевірки документів виявляють, що посвідчення водія схоже на підробне. У більшості випадків керманич зізнається, що документ придбав через інтернет. Коли інспектори перевіряють водійське за наявними базами даних, то переконуються, що під таким номером документа взагалі не існує, або він виданий на ім'я іншої особи. Після виявлення підробних документів патрульні поліцейські викликають слідчо-оперативну групу.
Керманичам, які користуються підробленими посвідченнями водія, під час досудового розслідування поліцейські повідомляють про підозру у вчиненні кримінального проступку за фактом пособництва у підробленні та використанні підробленого документу, що передбачено частиною 5 статті 27, частиною 1 статті 358, частиною 4 358 Кримінального кодексу України. Особа, яка добровільно надає свої персональні дані, фотокартку та іншу інформацію, яка необхідна для внесення до посвідчення водія, сприяє вчиненню кримінального правопорушення. Тому розуміє, що ці дані будуть використовуватись для виготовлення фіктивних документів.
Якщо знайшли незаконний шлях отримати водійське посвідчення, то будьте готові і до відповідальності, а її уникнути не вийде. За користування липовими правами можна сісти за ґрати.
Частина 4, а саме використання завідомо підробленого документа, карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів, а саме 850 гривень. Або арештом на строк до 6 місяців, або також обмеженням волі на строк до 2 років.
Стосовно тих, хто виготовляє липу, ситуація дещо інша, розповідає речниця поліції Рівненщини. Через те, що зазвичай водії купують права в інтернеті, шахрая знайти важче, однак це реально.
Процес встановлення особи, яка здійснює підробку документів, зазвичай ускладнюється тим, що фіктивні документи люди замовляють в інтернеті чи у соціальних мережах, а із виконавцями напряму не зустрічаються та їх місце перебування невідоме.
Відповідно до санкцій статті частини 1 статті 358, підроблення посвідчення водія або іншого офіційного документа, який видається чи посвідчується підприємством, установою, організацією, карається штрафом до 17 тисяч гривень або арештом на срок до 6 місяців, або обмеженням волі на срок до 2 років.
Не шукайте незаконних шляхів отримання водійських посвідчень. Пам'ятайте, за використання проблемних документів теж передбачена відповідальність, бо хто зна, коли впіймають і вас. Скандальна історія зубної феї, яка била дітей, закінчилась. Днями у соцмережах з'явилася інформація про те, що Рівненський міський суд закрив кримінальне провадження щодо стоматологині Інни Кравчук, яку звинувачували у побитті дітей. У наступному матеріалі ви дізнаєтесь, чому лікарка більше не на лаві підсудних. Більше не підозрювана. Скандальна історія стоматологині Інни Кравчук, яку звинувачували у побитті маленьких пацієнтів, закінчилась. Всього йшлось про 4 такі випадки, коли жінка шарпала дітей, а одній з потерпілих навіть нанесла тілесні ушкодження. У квітні цього року адвокат жінки подав клопотання з проханням закрити справу через закінчення строків давності, мотивуючи це тим, що з моменту інцидентів минуло 2 роки. Проти цього не заперечували ані прокурор, ані представники потерпілих дітей.
Рівненський міський суд ухвалив звільнити обвинувачену від кримінальної відповідальності за вчинення кримінальних проступків у зв'язку із закінченням строків давності. Кримінальне провадження про обвинувачення у вчиненні кримінальних проступків закрите.
Нагадаємо, стоматологиню звинувачували у нанесенні побоїв малолітнім пацієнтам. Перші 3 випадки зафіксували улітку 2020 року у приватній клініці «Голлівуд», де на той час працювала так звана «зубна фея». Відео з камер спостереження, на яких були зафіксовані знущання з дітей, надала власниця стоматологічної клініки. Інна Пекарська розповіла, що звільнила горе-лікарку через її поведінку.
Почалось воно з конфліктів в колективі. Так само була зверхність по відношенню до колег, а потім і були певні нарікання зі сторони пацієнтів.
Ще один випадок знущань стався у лютому 2021 року в клініці Only Kids, закладі, який заснувала сама Інна Кравчук. Слідство встановило, що жінка нанесла дівчинці, яка прийшла до неї на лікування, легкі тілесні ушкодження. Зокрема, після прийому у дівчинки виявили садна на шиї та плечах. Тоді усі батьки, діти яких постраждали від неправомірних дій лікарки, звернулись до суду. Налаштовані були рішуче, хотіли справедливого покарання.
Однозначно можу сказати вам те, що сторона потерпілих буде добиватися, аби кваліфікація змінилася на катування. Тому що я вже неодноразово про це висловлювався, неналежне виконання лікарем своїх обов'язків – це означає, що лікар відступає від медичного протоколу в конкретному випадку. А в даній ситуації видно на відео, що лікарка застосовує фізичне і психологічне насильство по відношенню до людей.
Довгих 2 роки тривав судовий процес. Розгляд справи відкладався з різних причин, які судом визнавалися поважними. І от через більше як 2 роки адвокат Інни Кравчук вирішив подати клопотання про закриття справи. Аби поспілкуватись про це із колишньою підозрюваною, ми вирішили навідатись в клініку, в якій, доки тривав судовий процес, вона весь час працювала. Однак там нам не відчинили. Побачивши журналістів, стоматологиня розвернулась та пішла. На телефонні дзвінки також не відповіла. І хоч сама Інна Кравчук цю ситуацію не коментує, рішення суду все ж набрало законної сили, адже потерпілі його не оскаржували. У Костополі викрили одну з учасниць наркоторгової схеми. У 64-річної жінки знайшли 800 грамів канабісу майже на чверть мільйона гривень, 6 банківських карток, телефон та інші речові докази. Давати показання вона відмовляється. Наразі триває досудове розслідування. Зловмисниці може загрожувати до 10 років позбавлення волі. Нагадаємо, що 4 її поплічників викрили 20 квітня. Правоохоронці зафіксували 8 випадків збуту метамфетаміну. Внаслідок обшуків слідчі вилучили наркотичні речовини та пристрої для вживання, мобільні телефони, гроші, електронні ваги, чорнові записи та авто. За фактом збуту метамфетаміну 3 рівнянам повідомили про підозру, а одного з них суд заарештував на 60 діб із правом внесення застави. Друга спроба суїциду із повторною госпіталізацією. Днями близько 8 години вечора на спецлінію 102 надійшло повідомлення, що неподалік обласної лікарні лежить закривавлений молодий чоловік. Правоохоронці виявили, що у нього трапилася значна втрата крові внаслідок ножового поранення в живіт. Відтак одразу викликали на місце події медиків. Лікарі визначили стан чоловіка як тяжкий та повідомили, що, ймовірно, ножову травму він завдав собі сам. Адже кілька тижнів тому з таким же пораненням при спробі суїциду він був госпіталізований до медичного закладу. Цього разу чоловіка також вдалося врятувати, і нині його стан стабільний. На Сарненщині під час ліквідації пожежі у приватному господарстві рятувальники виявили мертве тіло чоловіка. 26 квітня о 12 годині ночі на спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у приватному господарстві села Карпилівка Сарненського району. Після того, як рятувальники погасили пожежу, то виявили згоріле тіло чоловіка.
На місце виклику було направлено чергове відділення рятувальників 8-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Сарни та вогнеборців місцевої пожежної команди села Карпилівка. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники побачили, що вогнем повністю охоплений дерев'яний житловий будинок. На гасіння негайно було подано вогнегасячі речовини. Вогнем знищено покрівлю, перекриття, меблі та речі домашнього вжитку в житловому будинку розміром 11 на 5 метрів. На місці пожежі виявлено мертве тіло громадянина. Причина пожежі та розміри збитків встановлюються. До гасіння було залучено дві пожежні автоцистерни та 7 вогнеборців.
У Дубенському районі трапилась смертельна ДТП. Повідомлення про автопригоду на трасі Київ-Чоп неподалік села Крилів надійшло до поліції близько 8 години ранку 26 квітня. За попередньою інформацією, внаслідок зіткнення автомобіля «Газель» та вантажівки із напівпричепом загинув чоловік. Ми дізнались, що стало причиною автопригоди та у якому стані нині два інші потерпілі. Дивіться далі. 7:40 ранку на спецлінію 103 надходить виклик про моторошну ДТП на трасі Київ-Чоп неподалік села Крилів. Дві волонтерки стали свідками того, як зіткнувся автомобіль «Газель» та вантажівка. У першому транспортному засобі знаходилось троє військових. До приїзду медиків жінки намагались їм допомогти.
Мав закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забійна рана лобно-тім'яної ділянки, забійна рана верхньої третини лівої гомілки, перелом кісток правої гомілки. Він був в свідомості. Другий постраждалий водій, як потім виявилося, він був неадекватний, хоча він був ходячий, вів себе неадекватно. Не все пам'ятав про ситуацію, яка відбулася під час дорожньо-транспортної пригоди. Теж йому 47 років. Він мав відкриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забійну рану лоба, ну і ретроградну амнезію.
На щастя, водій та пасажир «Газелі» вижили, однак ще один чоловік, який їхав разом із ними, отримав травми, несумісні з життям.
Лікарська бригада оглянула третього постраждалого, який не подавав ознак життя. Він лежав лицем донизу, отримав травми несумісні з життям, практично вся голова була знищена, зруйнована, калюжа крові.
Одразу після медиків на місце події приїхали поліцейські та рятувальники.
На місце події виїхало чергове відділення бійців 5-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Дубно. Рятувальники з метою недопущення виникнення загорання відключили клеми акумуляторних батарей в автотранспортних засобах. Обставини автопригоди встановлюються.
Відомо, що внаслідок ДТП водій вантажівки не постраждав. Нині всі обставини трагедії з'ясовують працівники ДБР.
За попередньою інформацією, 26 квітня 2023 року близько 7:40 ранку на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Крилів військовий однієї із військових частин області, перебуваючи за кермом службового автомобіля, здійснив виїзд на смугу зустрічного руху, де зіштовхнувся із вантажівкою. Наразі відомо, що в результаті аварії один військовий загинув, ще двоє госпіталізовані до лікарні, важкість отриманих тілесних ушкоджень встановлюється. Водій вантажівки не постраждав.
Наразі тривають першочергові слідчі дії, а також встановлюються усі обставини ДТП. Попередня кваліфікація правопорушення, недотримання правил водіння або експлуатації транспортних засобів, що спричинило загибель потерпілого.
Понад 50 днів тиші і знову трагедія. 28 квітня розпочалося для українців з масованої ракетної атаки. Під ударом окупантів опинились Дніпропетровщина та Черкащина. Ворог випустив ракети по цивільному населенню. Жертвами російської агресії стали маленькі діти. Про наслідки ранкової атаки дивіться у наступному сюжеті.
Тут спали діти. Добре, що ви всі живі. Просто ви всі в крові, ви всі. Боже, в нас немає ні вікон, нічого. Я так злякалася.
Так моторошно 28 квітня розпочалося для жителів Умані. О 4:30 ранку окупанти вчергове вдалися до вже звичної для них тактики терору. Росія спрямувала свої снаряди по мирному населеному пункту, внаслідок чого пошкоджено близько 10 багатоповерхових будинків. Одна із ракет практично повністю зруйнувала під'їзд дев'ятиповерхівки. Станом на 10 ранку повідомлялося про 10 загиблих, серед яких маленька дитина та 17 потерпілих. Однак розбір завалів ще не завершено, відтак кількість жертв і постраждалих може зростати.
В цьому під'їзді проживало, за попередніми даними, 109 осіб, 46 квартир, 27 повністю знищені. І на даний момент проводяться аварійно-рятувальні роботи. На місці працює близько 300 чоловік. Це рятувальники, поліцейські, комунальні служби. Час приблизний розбору всіх завалів – одна доба.
Не менш жахливим початок дня видався для Дніпропетровщини. У обласному центрі внаслідок злочинних дій армії РФ зруйновано приватний будинок. Загинула дворічна дівчинка та 31-річна жінка. Ще троє людей постраждали. Окрім того, російські снаряди також зруйнували будівлю приватного підприємства та будівельну базу.
Сьогодні рано вранці російська армія вчинила масовану атаку на Дніпропетровщину. Наші військові з повітряного командування «Схід» збили 7 крилатих ракет, проте маємо і негативні наслідки. Також не минулося цієї ночі і без артилерійського удару. Агресор обстріляв Червоногригорівську громаду Нікопольського району. На щастя, там ніхто не постраждав. Наслідки атаки зараз уточнюються.
Загалом по цивільному сплячому населенню ворог сьогодні випустив понад два десятки ракет. Відомо, що окупанти атакували Україну із літаків стратегічної авіації Ту-95 з району Каспійського моря. За повідомленням командування повітряних сил ЗСУ, 21 із 23 крилатих ракет та ще два БПЛА нашим захисникам вдалося збити.
Вірте у наших захисників, ми обов'язково переможемо, а ворог неодмінно відповість за кожен злочин. Бережіть себе та рідних, і тоді ми обов'язково побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!